Кинокомпания Warner Пиздеж Pictures представляет.
Дорога до Улашівського піщаного кар'єру, яка тривалий час була в занедбаному стані,
Так і залишилася в ще більше в занедбаному стані.
Так, друзі, ось дорога, яку нібито відремонтували. Насипали отсєва на дорогу. І от така от получилася діч. Типа привели в належний стан. Ну, я вважаю, що це не належний стан. Треба підняти ДБН по цій дорозі. Так, друзі, встановили типа знак, от 24 тонни, блін, загальне навантаження, 7 тонн на вісь. Зараз я прокоментую, ми там підійдемо, покажу вам саму дорогу і скажу свій коментар щодо цього приводу. Так, знак крутий поворот даже поставили. А от знак схил-спуск, який також має стояти на цій ділянці дороги, щось я не наблюдаю. Ти бачиш, там підйом немає, да?
Немає. Немає.
Скільки процентів підйом схилу тут? Давай десь отут вставай, зараз будемо знімати, показувати.
І ще.
Блін. Так, друзі, дивіться, який <clears throat> ремонт дороги. Типа.
І бач, вже вони риють ями отут у цьому. І ще, друзі, хочу звернути вашу увагу на те, що вони спеціально положили тут щебенку і пісок, щоб можна було зимою, коли там сніжок, можна було гарно підніматися, бо щоб було хороше зацеплення з резиною. А коли положиш асфальт, тут не одна грузова машина не підніметься по снігу. Тому що.
Оце Катречко, виходить, блін, оцей лисий з промбуда, блін, і два його жуполиза, блін, ТВО старости Улашівки і цей от директор, типа, блін, ставлений. То вони зробили не жителям села Улашівки, типа, відремонтували дорогу, а просто собі підсипали під свої, під фури, да?
Ну да. Вони ж зимою будуть возити пісок.
Да, це вони просто підсипали під фури оцієї щебенки.
Да. І ось вже бачу, вже з прогребами вони сюди піднімаються, вже ямки вон є.
Ну да, он. Да, он. Щоб ви зрозуміли.
Ще трохи і тут будуть ями.
Да.
Ось, бачиш.
Да. Окрім того, потрібно цей балансоутримувач, я так не пам'ятаю, хто там за цю дорогу відповідає, треба документи глянути, обновити.
Обновити пам'ять, запитати ще декілька питань. <clears throat> По-перше, потрібно витребувати ДБН по цьому участку дороги, схему, як це вона там називається, схему організації дорожнього руху на цій ділянці дорозі. І подивитися, які тут знаки мають бути, яка розмітка, яке покриття. Оскільки, да, відбійники мають стояти.
Отбойники мають стояти.
Окрім того, що ну, тут має бути асфальт, а не якась мучка підсипана, розумієте, да? А вони, виходить, під видом конфети подають нам суцільне лайно.
Та покращення умов для місцевих жителів.
На цьому кар'єрі з'явився новий господар. На даний час починає виконувати свої обіцянки перед громадою. Ось вже поремонтована дорога до села Улашівки на в'їзді.
Щодо Промбуда не знаю, що сказати. А насчет Андрія Дмитровича, нового генерального директора, який з перших днів сказав і пообіцяв, що буде відремонтована дорога, і з усіма питаннями, які я до нього не звертався, завжди був з нами.
Вірніше, не нам, а жителям місцевим Улашівки. Вон їде машина, дивіться. Дивіться, яка здіймає зараз, скажімо, не то щоб так сухо, да? Але здіймає куряву. Здіймає куряву. Ви представте, що тут буде влітку. Оце такі от, і нам оцю пихають оцю от лайно конфету, блін, під виглядом, блін, типу, достіжень. Подивіться, які ми класні, ми тут відремонтували дорогу. Як там це і казав? Дякувати директору Андрію Дмитровичу. Він завжди поряд. Завжди поряд з жителями Улашівки, щоб пробувати їх, просто стяти в очі і казати, що це Божа руса, розказувати, що він забезпечить тут належний стан дороги, відремонтує, що він забезпечить всіх зарплатами. І коли йому показуєш на його незаконні моменти, там, договори, відсутність ваги, він тільки ухмиляється. Так, типа, ну, у нього ж футболка. Що би що, що би що. Ну, типа, кацапська там, понимаєте? Він просто улибається, просто навіть ця футболка свідчить про те, про відношення у цього бізника до місцевих жителів.
У нього просто є крепка криша. Ну, не знаємо, хто за ним стоїть, але підозрюємо. Я думаю, що з часом це з'ясується. І він просто ухмиляючись, це видно по його поведінці, по тому, як він був. Він приходив тільки для вигляду на ті збори, там туди-сюди. Він зарані спланував йому, що йому все пофіг. Тому, друзі, наша боротьба продовжується. План, як далі боротися з цим безпреділом, у нас присутній. Ми згодом будемо, не буду зараз афішувати, щоб наші вороги цього не знали, але я обов'язково спланую з вами зустріч, це з місцевими жителями по Улашівці, і доведу до вас план дій. Поки що ви все правильно робите. Визивайте пластмасових оцих неуків і змушуйте писати на них протоколи на порушення правил дорожнього руху. Визивайте слідчу оперативну, вказуйте на те, що пісок вивозиться незаконно звідти, без відповідних вагів. То, що там написано в ТТНці, як ці пластмасові кажуть, то на заборі теж написано. От, хай підуть, поцьомають ту штахетину, на якому він намальований. Так що, друзі, продовжуйте в тому ж плані, а ми вам будемо допомагати, да, дідушка?
Да.
Разом сила.
Какого хера?
До речі, оце їдемо з дідушкою і розмовляємо по поводу логістики. Дідушка, скажи, будь ласка, скільки там плюс-мінус фура важить така 40-тонник?
Ну, від 10 до 15 тонн.
Від 10 до 15 тонн.
Да.
Тобто,
Це без мас, без грузу.
якщо там знак стоїть 24 загальною масою, то ти хочеш сказати, що вони там 14 тонн, 14 тонн возять в 40-тоннику, тобто пів кузова?
Та ні, нагружають же ж вони почти що по самі борти, щоб не видно було тільки з бортів. А так повну, повну.
Угу. Бо я думаю, що ця логістика буде золота, да?
Ну, конечно.
40-тонниками возити 14 тонн.
Ну да.
Да?
Учитує те, що запчасті дорогі, горючі смазочні матеріали теж дорогі.
Угу.
І я не думаю, що вони по півприцепчика будуть возити, їм це буде вигодно.
Угу. Тобто, наїбалово чистої води, да?
100%.
Наїдалово.
Наїдалово, наїбалово.
Наїдалово саме натуральне. Ось. От думайте тепер, да. Що там, Катречко? Тьоска! Тьоска, що там, як там бізнячок? Не возиться щось? Не возиться пісок, чи возиться тільки поночі, як люди кажуть? Що вночі. Чи знаєте, чи як це там в цьому віршику? Чи пам'ятаєте, паничі, що роблять злодії вночі, да? Чи як там?
Якби ви знали, паничі,
А, якби ви знали, паничі, що робить то промбот вночі.
злодії вночі.
<laughs> Якісь машинки приїжджають <laughs> під знак,
І там піском їх загружають.
<laughs> там піском їх загружають. І їдуть вони вверх дорогою, що залишається від них. Відомо лише Богу від дороги. Да? Ну, коротше, якісь такі у нас, блін, віршики пішли. Блін, сонечко таке класне. Коротше, друзі, отака от історія. Так що ми продовжуємо боротьбу. Ви не пускайте руки, все буде хорошо.